Вітаю, шановні садівники-городники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Перш за все хочу подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. І ось, як ви бачите, ми з вами знаходимося на ділянці із помідорами. Помідори можуть бути низькорослі, середньорослі, високорослі. Ось ми бачимо з краю ділянки. У нас іде декілька рядків високорослих помідор. Ось бачите, якої вони висоти вже досягли. Поряд рядом починається декілька рядків низькорослих помідор. Ось ви теж бачите, які вже вони зав'язі гарні, є помідорки маленькі, є цвіт. Тобто процес іде. Значить, ми підв'язуємо, я ще раз повторюю, що і високорослі, і низькорослі. Як ми це робимо? Я особисто, я бачите, роблю дуже просто. Ось у нас декілька кілків забито десь на відстані приблизно два метри один від одного. Вверх кілка маленькі гвоздички, до цих гвоздичків проволоку протягнули і починаємо свій підв'язувати. Значить, як ми підв'язуємо? Значить, підв'язуємо ми за допомогою рухомої петлі. Значить, я вам зараз і покажу, хто не знає, як це робиться. Ну, ось на прикладі цього корчика, ось ми у вигляді двох рукавів ми його пустили, ось один вже підв'язаний, а другий я спеціально залишив, щоб вам показати. Значить, я зараз прив'яжу внизу, хоча вам там буде досить погано видно, але я вгорі потім покажу, вам буде краще видно, як робити цю рухому петлю. Значить, бачимо, є і зав'язь плоди, є і цвіт, тобто процес продовжується. Бачимо китицю цю з помідорка, тут вже цвітки теж підуть зав'язі. І так, внизу ми прив'язали, тепер підводимо до проволоки. Значить, так, давайте я лишнє відріжу, бо буде невдобно мені працювати і вам буде погано видно. Значить, десь приблизно ось так. Ось. І так, внизу підв'язали, підходимо до проволоки, переходимо через проволоку донизу. Потім ось оцю частину вірьовочки, оцю беремо тако двома пальцями, а оцю нижню обводимо кругом неї, кругом оцих двох, які ми взяли. І запускаємо, що у нас утворилось кільце, всередину кільця.
Запускаємо. І тепер затягуємо за кінчик. Все, рухома петля у нас утворилась. Ось ми можемо її послаблювати, посилювати. Ось, наприклад, я зараз підтягну вверх. Зараз навпаки послабив вниз, ось бачите. Ось. Ось, не натягнута. Ось я натягую. Беру за кінчик один і тягну. І ось воно натягується. Тобто рухома петля створена для того, щоб вам або посилити натяг нитки, або послабити навпаки. Ну, ось на цьому коротенько все. До побачення. Всього найкращого і гарних всім врожаїв.